Доброго зимового ранку, малята! Дітки, погляньте, яка гарна пора року. Це красуня зима завітала до нас в гості. Взимку іде сніг, він падає на дерева, на домівки. А який сніг? Він білий, холодний, легенький. Дітки люблять зиму. А як ви гадаєте, чому? Звичайно, бо взимку можна кататися на санчатах, грати в сніжки, ліпити снігову бабу. А ще зимою буває мороз. Він щипає дітей за щічки, ручки. Тому діти одягнені тепло: шубки, шапочки, рукавички, шарфіки, чобітки. Це теплий зимовий одяг. Мороз – великий чарівник. Він малює узори на вікнах та сковує воду на лід. Тому діти та дорослі люблять кататися на ковзанах. Взимку дуже весело малятам та дорослим, але пташкам холодно взимку, нічого їсти. Тому потрібно підгодовувати пташок зернятами. Взимку багато свят. Але яке свято люблять дітки більш всього? Так, свято ялинки. Вітаю вас, любі діти та шановні батьки зі святами. Бажаю вам миру, добра, здоров'я, всього вам найкращого. До побачення.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.